Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні хочу показати вам декілька ланок нашого господарства і розповісти про такий фактор, як стрес. Це наші відлучені поросятка, яких ми відлучали від кнопи. Вони вже готові до реалізації, скоро вони поїдуть до своїх господарів. Ну, досить добре виглядають, але ну, на протязі їхнього вирощування спостерігався стрес у вигляді діареї. Ми намагаємося мінімізувати цей фактор і залишаємо поросяток в тому станку, де вони народилися. Забираємо свиноматку. Умови для содержання поросяток залишаються ті самі, але тут вони отримують ще один стрес, кормовий стрес, уходить молоко свиноматки. Отже, поросятка сприятливі до негативного прояву цього стресу у вигляді поносів, з якими треба боротися. У цих поросяток все добре. У них були намагання, і то не у всього стада, виборочно. Я проколола буквально 4 особі у нас тут було. Всі остальні просто молодці. Тобто може бути таке, що гніздо буде реагувати на стрес не в повній мірі. Іноді стреса може і не бути в цьому випадку. Ну, часто він буває, і тому треба бути дуже уважними і спостерігати за поросятками, не ігнорувати там перші дні, що вони от залишилися самі і все у них начебто добре. Ось наші ще одні малюки, які сьогодні йдуть на відлучку. Це у нас Марго, їм 35-й день сьогодні, і буду їх відлучати. Отже, свиноматка йде в відділ осіменіння, поросятка залишаються в цьому гнізді, де вони народилися. Буду за ними спостерігати. До корма я їх поступово вже привчаю, привчила. Ну, так що будемо дивитися. Думаю, що все буде нормально, але на поготові держу ліки завжди з собою. У випадку з поросятками стрес відіграє негативну роль. Це впливає в подальшому на їх ріст, на вагу поросяток при відлучці. Тобто, якщо стрес буде затяжний, це вплине на вигляд поросяток.
Навіть от таких поросяток.
І навіть в таких уже дорослих стрес проявляється у вигляді діареї, або якщо не дотримуватися певних умов годівлі, утримання, навіть і як канібалізм проявляється.
Але іноді в свинарстві стрес відіграє і позитивну роль.
Ось, як бачите, наша нова свинка ремонтна прийшла в охоту. От що значить стрес. Ми її переганяли, ну, дійсно, це був стрес не тільки для неї, але й для нас. Тепер я проколола її від парвовіруса, значить, уже вона одержала цю вакцину, через 14 днів треба повторити. Потім фіксуємо охоту і, в принципі, можна запускати свинку в роботу. Вага в неї достатня. В принципі, будемо працювати, побачимо, що буде з нею.
Ось ще одна наша ланка у нашому господарстві, наші курочки, які також напряму залежать, ну, їхня продуктивність напряму залежить від стресу, від умов, від годівлі, які ми їм задаємо. Треба добитися максимально, щоб умови не змінювалися. Тобто максимально треба мінімізувати стрес, якісь зміни, тому що це впливає негативно на їхню продуктивність, на якість яйця. Ну, ми це вже проходили навіть, я ж ще раз повторюсь, коли я трошки змінила рецептуру корма, також відчули, що продуктивність начебто була на тому ж рівні, але якість яйця вже була інша. Отже, курочки також повинні отримувати все, що їм необхідне. Отже, треба створити такі умови утримання і годівлі, щоб вони не коливалися на протязі всього продуктивного періоду.
Так, і наостанок хочу показати наше поповнення. Ще одна кроличка привела ось таких кроляток. Одну ви вже бачили, ось ще одна. Я хочу подякувати нашим підписникам, які підказали мені, що трошки я прорахувалася.
У лютому 28 днів, а я всі записи поробила, ну, як на 30 днів. Тобто всі окроли тепер у нас будуть зміщатися на 2-3 дні. То я вже злякалася, що у мене вони не погуляні. Хочу завершити про тему стресу, що також стрес впливає і на кроликів, особливо коли проводимо вже відлучку, коли кроликів, наприклад, переводимо на інше місце. Там також треба зробити максимально умови наближені, які були у них в гнізді. Дивіться, які карапузи у нас є. Такі ловкенькі кролики. Так що дякую всім за підсказки, всім гарного дня, всі тримаємось, працюємо і все буде добре.